ガオシュンの独り言。
Монолог Гаошуня.
ガオ シュンの豆知識。
Цікаві факти від Гаошуня.
権力 者に仕える者には様々な因習がある。
Існують різні архаїчні звичаї стосовно служниць upливових людей.
一 所でも帝 と夜を共にした者は 宮中から出ることは許されない。
Ті, хто проведе ніч з імператором, не можна покидати палац.
例外として政治的 理由で女性を臣 下に渡すことや、報 奨の代わりとし て与えることも。
Існують винятки у вигляді жінок, яких зробили васалами з політичних причин, або як винагороду за службу.
だが その多くは権力 者の娘に限られる。
Однак це застосовується переважно до доньок upливових осіб.
まったくど う なっているんだ。
Трясця, що ж це коїться?
マ オ マオだけでなく、不審な 下女や宦官、師 匠まで行方 知れず、おまけにロー ランまで関与し ているかもしれぬとは。
Я не лише про Мао-Мао. Ми не знаємо, куди подівалася містична служниця, євнух і навіть ще що. Ба, Лоулань також якимось чином залучена.
ひとまずラハンの 報告を待ちましょう。
Спершу треба дочекатися звіту Лаханя. Як євнух приховав своє положення і проник до палацу?
どうや って身元を隠して後宮 に忍び込んだんだ。
Ми ще розслідуємо.
調査中です。
消え た宦官が触診をかいくぐっていたとすると、正体は おそらく女。
Якщо євнух утікач зміг уникнути перевірки, то, ймовірно, він жінка.
宦官 のふりをすると は腹立たしい。
Як вона посміла вдати євнуха? Як?
遺憾です。
Як порочно. І Лоулань теж молодець.
ローラ ンも自 分の立場 をわきまえずに侍女に 身代わりを させ るとは言語道
Як вона могла змусити служницю прикинутися нею, за кого вона себе має? Приголомшливо!
遺憾です。
Підло.
まっ たくもってけしからん。
Мене від усього цього нудить.
次回、祭り。
Далі. Фестиваль.
ショー、どうか ご無事で。
Сяомао, будь ласка, бережи себе.